Вітання всім! Сьогодні в нас 2 серпня. Уже майже повністю достиг сорт винограду, який має назву клубнічний або полуничний. Я нагадую, це закритий ґрунт. Я ще хотів показати, які в мене є новинки, як вони достигли, такі як Аватар, Арарат, Рататуй і Хеловін. Ну і пару слів скажу за полуничний. Полуничний я вже їм більш як тиждень назад, але їм його як зверху донизу. Тому що є не всі грони ще повністю поспіли, але в основному він майже весь спілий. Тобто його можна вже реалізовувати. Ще хочу сказати за закритий ґрунт, що мускат набирається не так добре, як на вулиці. Тобто під плівкою все-таки трохи мускат менший. Але по товарності вже ягода набрала цукор, тобто він навіть не технічна в нього зрілися, а такий вже визрівший виноград. Так, а далі пройдемося по новинках. Перший на огляді в нас кишмиш Аватар. Кущ доволі чималий, але він не викинув ні одної гронки. Тому що це особливість цього сорту, що спочатку він виростає, набирає свою масу, набирає стару деревину, а потім в нього буде урожай. Я думаю, що на слідуючий рік вже якісь сигналки будуть. Далі в нас на огляді кишмиш Хеловін. Кущ в два рази менший, ніж Аватар, але вже чимало нацеплялось на нього гронок. Дуже цікава ягода за формою, така витягнута, менша від мізинчика. Але ще він мені сподобався, що грони хоч невеликі, але їх дуже багато. По окрашенні ще він не повністю набрав свого кольору, але гронок викидав досить чимало. Так, як буде повністю стиглий, я зніму відео. Ну я думаю, що це буде не раніше, ніж кінець серпня. Далі в нас кишмиш Арарат. Викинув ось так, листочок заберемо. Викинув таку гронку. На вид вона, ця гронка на вагу має грамів 400 або 350. Ну, можливо, пів кілограма. Ягода зверху, якщо подивитися, вона йде вузька, а донизу розширяється. Така собі грушевидна форма або форма надутої кульки на праздник. Викинув він 3-4 гронки, але ось ця сама більша. У цього сорту заявлена термін достигання, він ближче до пізнього.
Ну, я побачу, як він у нас в Київській області достигне у закритому ґрунті. І ще, закритий ґрунт він дає приблизно 2 тижні, на 2 тижні урожай буде поспівати раніше. Це теж треба враховувати, якщо він у вас буде рости в північних районах без і на відкритому ґрунті. Так, це кишмиш Рататуй, прививка прошлого року. Така вона доволі масивний. Виноград буде сильно рослий, викидає дуже багато пагонів. Фактично з однієї прививки викинуло скільки стебел, що потрібно ще подумати, як їх правильно розмістити. Також він викинув дві гронки. Так, гронка чимала. На вид грам 500-600. Ягода кругла. Є незначне горошення поміж здорових ягід. Розмір ягоди приблизно як 1 гривня. Ось ця нова серебриста гривня. Так, і ще ось така гронка. Гронка сама менша, але ягода така. Ну, ягода ще більша. На вид грам 5-6. Так, всі ці сорти на даний момент ще зелені. У кінці серпня я ще зніму відео про те, які сорти вже поспіли. А також по саджанцях. Ціна в цьому році на полуничний буде 120 гривень, як саджанець в контейнері, так і школки. Причому саджанець із школці буде щеплений. А також буде кишмиш Рататуй, теж із школки і теж буде у привитому варіанті. Так, ну якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал.